Ось і настав четвертий етап у вигонці тюльпанів, а саме запускаємо опалення в теплиці. Весь цей час у нас тюльпанчик стояв без опалення, у нас була дуже тепла зима, і йому вистачало, але тепер уже треба потихеньку обігрівати, просушувати і вже розпочинати поливати. Опалення в нас водяне, і воно об'єднане між двома теплицями на один котел. Опалюємо ми теплиці дровами. У нас стоїть твердопаливний котел, який тягне наші дві теплички. Он його димар і ось саме котел. На жаль, у нас ця котельня дуже маленька, але нічого страшного. Опалюємо ми ось такими метровками, дровами. Про котел в мене є Reels. І заливаємо в систему воду. Ми щоразу заливаємо, зливаємо перед морозами. Далі все просто залили систему і починаємо розпалювати котел. Допомагає розганяти турбіна. І котел у нас працює за допомогою автоматики. Вже потрошечку видно димок. І не може радувати, що все йде поступово. Ось така автоматика, і ось дивіться, як уже розгорілися наші дрова. Тому завершаємо дуже швидко самий простий етап у вигонці, наш четвертий, це запускання опалення в наших тепличках. Так що чекаємо наступні етапи, а далі будемо вирощувати цю неперевершену красу. Хоча в теплицях нас чекає тепер дуже багато роботи. Ось так.